О, друзі, о! Оце гарна риба. <laughs> Рак. Ох, який. Я ж казав вам, сьогодні ми полюємо за заліковою, за гарною рибою. На мілячку вмовив гарного залікового окунця. Так, стояти. О, ще один. Ще один гарний. Зараз в траву зайде. Складно, важко, але впіймати можна. Ну все, тепер риболовля точно на 5 з плюсом. Прям в траві стояв. Вітаю всіх на каналі Сучасна Риболовля. І так, друзі, сьогодні в нас все стандартно. Річка Дніпро поза моєю спиною, місто Київ. Сьогодні знову будемо стрітфішити. Єдине, що відрізняється від звичайних київських рибалок, це те, що сьогодні ми полюємо на велику, здорову, залікову рибу. До речі, хто ще не бачив минулі відеоролики, обов'язково переходьте, дивіться. Там багато великої і навіть трофейної риби. Подивитись однозначно є на що. Ну, а я вже перевдягся, склав комплект, заліз у воду і буду розпочинати. Сьогодні буду використовувати 902 Crazy Fish Orion MT з тестом 7,28 і працювати планую приблизно від середини і аж до верху тесту. Ну і в принципі 902, на мою думку, є ідеальною вудкою для ловлі в Києві. На Оріоні в мене стоїть новинка 2024 року, це Daiwa Certate 4000 DC. Ну і на сіртаку в мене намотаний Duel TX8, восьмижилочка, розмотка 200 метрів. Ну і давайте про все вже розкажу. Повідець в мене стоїть з флюра 0,3 діаметру Daiwa Tournament використовую. І розпочинати буду з 2,5 дюймового Gunsta Minnow. Сьогодні також активно планую використовувати цю саму рибку в 3 дюймах. Ну і на крайній випадок в мене ще є з собою лонгерснейки, які рятують навіть безнадійні ситуації. Ну, а зараз залазимо в воду і робимо перші закиди. Опа! І є контакт, друзі. Перший пішов. Перший пішов, але поки що маленький. Нічого страшного. Я думаю, сьогодні буде і більша рибка. Що це, судачок маленький? Дуже схоже. Взагалі поки що не пручається. А ну підіймайся давай. Давай підіймайся, кажу.
Ти боже ж ти мій. Йолки-палки, ви бачили цього кракена? <laughs> Ну нічого, це тільки початок. Сьогодні, нагадаю, ми полюємо за гарною рибою, а вона, я думаю, буде. Хвилин 15, напевно, я вже прокидаю, і поки що нічого цікавого. Заробив одну покльовочку, малесенький судачок, і поки що все. А рівень води в нас сьогодні трошки низенький, води поки що не дають, але нічого страшного. Я думаю, що гарну рибу ми сьогодні з вами обов'язково дочекаємось. О, друзі, о! Оце гарна риба. Оце заліковий має бути. Це гарна покльовка, гарна тяга на тому кінці. Напевно, це судак. Хоча можуть бути варіанти. Рибка точно має бути залікова. Гарна покльовка така. Ай-яй-яй. Чу-чу-чу-чу-чу. По бровці пішов. По бровці. А от тут головне не спішити, друзі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Слухайте, а може навіть і не судак. Ай по брові, ай по брові. Чу-чу-чу-чу. Тихо, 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 тихо. Хто ти, воїн? Хто ти? А ну? Ой, судак, друзі, йоханий бабай. Який судак? Який судак, ви подивіться. <laughs> Я ж казав вам, сьогодні ми полюємо за заліковою, за гарною рибою. Ви тільки подивіться на цього кракена. Фух, оце раночок починається, просто бімба. Ну що, давайте його звільняти і важити. Оце рибка. Оце рибина. От на нього в першу чергу я і очікував сьогодні. Яка ж це була покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, ну просто бомба. Гастаміну 2,5. І ось такий кракен. Ну що, погнали? По нулях. Кіло 765. Ну, майже під 2. Майже під 2. Гарний судак, вагу зафіксовано, а рибку відпускаємо. Даруйте життя трофеям, і риба в вас буде ловитись завжди.
Дивіться, що судак після себе залишив. На приманці просто немає живого місця. Да, гарна риба, злюча. Зараз замінюємо приманку і продовжуємо. Ну що, друзі, ось вам те, що я і казав на початку відеоролика. Сьогодні ми полюємо на гарну рибу. Напевно, хвилин 20 мені знадобилося, щоб зробити цю покльовку. І ви бачили, яким судаком я її реалізував. Ну, майже під двуха. Дуже гарна риба. Сподіваюся, що він тут не один. А він тут точно не один. І я в цьому просто впевнений. В теорії зараз мають починати давати воду. І думаю, що рибка має активізуватися. Хотілося б зловити сьогодні когось іще крупнішого. Ось вам і київські рибалки. Поставив я Longer Snake від Fishing Racks, попередньо трошки його вкоротивши, і зараз дуже сподіваюся на покльовку. До речі, друзі, багато хто продовжує мене запитувати в коментарях, в особистих повідомленнях, а чому ж я не використовую застібки, чому я в'яжу приманку напряму. Насправді все дуже просто. Застібка – це ненадійний елемент снасті. Навіть круті японські застібки, вони періодично розгинаються. Ну, а якщо ти втратиш через це трофей, то потім ти собі це не пробачиш. Тому застібки я намагаюся використовувати тільки там, де вони потрібні. Це або залізо, або воблери, або джигріг, ну і так далі. Ах ти! Ай-яй-яй. Ось вам і покльовочка тільки що була. Трошки прозівав я її. Покльовка відбулась недалеко. Покльовка була не сильною, це невелика риба. Але тим не менш, до цього я, напевно, хвилин 20 прокидував, не мав взагалі покльовок, а ось першого закиду покльовку заробив. <laughs> Ну і засів в зачіп. Окрім риби, періодично в нас ще клює ось така краса. Так. Ну, відчіпляйся давай. Ух ти, прикольно. Гілочки в нас в ікрі. Хтось на них віднерестився. Гілочку притаплюємо подалі. І все, хай рибка живе. Є ще один гарний. Бляха-муха, ну йоханий же ж ти бабай.
Зрізав бровку. Зрізав, ну це й не менше був. Це знову гарний заліковий судак. Піпець. І з такою покльовкою просто жестяк. Ей, йоханий же ж ти бабай. Да. Ось бачите, половину повідця зрізав. Половину повідця. Це був дуже гарний судак. Ай, йопарасоте. Риба, кажу. Ага, зашибісь. <laughs> Зашибісь. Ось така риба. Да, не часто я плутаю рибу з якимось сміттям, але це один з таких випадків. Ну, а всередині в нас сидить бонус. Зараз я вам покажу. Дивіться. <laughs> Рак. Ох який. Ох який. Та випущу я тебе зараз. Не очкуй. Відпускаємо. О, пішов. Вся в піску вивалялась. Ай, морда чорна. Морда хитра. Рибка в нас сьогодні не дуже активна. А мав я, якщо не помиляюся, 6 чи 7 покльовок. І дві з них виявились гарними заліковими судаками. А якщо чесно, розраховував на більше. Але риба в нас не дуже активна, тому що вода сьогодні продовжує і продовжує падати. А воду не дає взагалі. Якась течія в нас, звісно, присутня, але присутня вона через те, що вода безперервно йде з Десни. Тому течія в нас є, але вона така, вона посередня. Ну, а що стосується рівня води, то з кожною годиною він стає все менше, менше і менше. Риба на точці однозначно була в якійсь кількості, але клювали одиниці, одиничні риби. Ну і щоб не страждати фігньою, щоб не вмовляти пасивну рибу, зараз відправляюся далі на пошуки. А з вас, як завжди, вподобаєчка, підписка на канал. Ну, а ми знімаємо для вас цікавий рибний контент. Так, ну що, погнали. А в цих місцях основна риба – це вже скоріше окунь, але гарний судак тут також може влетіти. А зараз заліземо подалі і будемо пробувати.
Є контакт. Опа. Так. Хто це в нас? Це в нас окунчик, друзі. Це те, що я й казав. Тут має бути саме окунь в першу чергу. Далеко не з першої спроби я його вмовив. Десь хвилин, напевно, 10 стояв, прокидував. Ану, ану. Ні, це не окунь, друзі, це судак. Це судачинський. А вів себе, ну, тупо як окунь. Мотиляв головою. Я його навіть трошки сплутав. Судачок не заліковий, але ж це судачок. Бігом, біжи додому. Да, це просто катастрофа. Ловити тут просто неможливо. Може, риба тут і є, але ну просто не вдається зробити хоча б один закид, щоб не налипали оці блямби здорові. Блін, ну його нахрен. Напевно, зараз піду десь далі шукати, тому що це взагалі не діло. Рівень води сьогодні прям аномально низький. Ну і риба через це в коматозі. Якщо чесно, думав, що клювати буде краще. Але так мені навіть цікавіше. А риба то тут точно є. Але вмовити її – оце вже завдання з зірочкою. Рухаємось далі. Ого, а це що таке? Ніфіга собі. <laughs> Бичок, друзі. Я навіть не зрозумів, що це риба. Прикол. Прикол. Може, рибка ще й трохи навіть поклює. Тому що, поки я виходив на берег перев'язуватись, в нас штовхнули водичку. І ось такий беник. Є. Є, друзі, таки вмовив. Оце вже точно окунь. Це вже 100%. І в траву зайшов. Але нічого, ми його дістанемо. Піпець, скільки там трави наросло. Давай, давай, виходь. Бляха, ну так я і губу можу порвати. Давай, давай, давай. Давай. Поки ще сидить, ще не зійшов. Ану, Ну, ух ти що. Гарний окунь, друзі, гарний. Бачите, зменшення ваги дало результат. На мілячку вмовив гарного залікового окунця. Так, стояти. О. Ну, такий грамчиків 250. Десь так. З гарною покльовкою. Гарна рибка, гарна. Не дарма зменшувався. Ого! Да, тут просто без шансів на сход. Ось він. Ось воно моє золото. Столичний, гарненний. Відправляється додому, як і вся інша риба. Ну, не дарма ми сюди вже йшли, не дарма зменшувались в вазі. Все вийшло. Майже одразу окуньова покльовка. І я думаю, що він не один. Я думаю, що вдасться зловити ще. На 12 грамах приманка довше підвисає на мілячку. І окуню це подобається. Ух ти що! Ай-яй-яй! Є, друзі. Ще один. Ще один гарний. Зараз в траву зайде. Да, зменшення ваги прям рулить. Почались покльовки більш часті, більш агресивні. Зменшення ваги прям рулить. Ось він, та ти що, йолки-палки. Ну це ж не окуня, це просто щастя якесь. Один більший за іншого. Ну такий, набагато більше, ніж долонь. <laughs> Дуже гарний окунь, дуже. Просто мега заліковий. Подивіться. Да, це ще крупніший за попереднього. Обалдеть. Кабани клюють, друзі. Кабани клюють. І це не може не радувати. Сьогоднішньою рибалкою я задоволений на всі 100%. Звісно, активність сьогодні майже ніяка. Складно, важко, але впіймати можна. Ну а коли клюють такі риби, то бляха, хочеться їздити і їздити на цю риболовлю. Подивіться на цього кабана. Просто бомба. Відпускай. Біжи.
Ой-ой-ой-ой-ой! Жерех, жерех, жерех. Офігеть. На вимотуванні. На вимотуванні. Така торпеда, я його навіть побачив. Дивіться. <laughs> Прикольно. Прикольно. Гарний жерех, слухайте. Гарний жерешок. Ось він. Да, та ти що? Йолки-палки. О! Та ви що, друзі, ну все. Тепер риболовля точно на 5 з плюсом. Прям в траві стояв і луснув на вимотуванні. Ох, який же ж красень. Ганстамінов аж десь там. До речі, в протихід вдарив. Ну такий дуже-дуже добре за кіло. Може навіть в районі півторахи. Ох і гарна ж рибка, йо-майо. Оце рибалка, бомба. Друзі, просто бомба. Пішли його швиденько звільняти, тому що жерех у нас риба не витримана. Довго його на повітрі тримати не можна. Де там наша приманка? А вона аж десь там. Піпець. О! Ось вам і ганстамінов. Це просто вогонь. Ви тільки подивіться на цього фата. <laughs> Рибалка, ну не на 5 з плюсом, на 5 з двома плюсами. Обалдеть. Ось такий товстолобік. <laughs> Так, важити я його не буду, щоб довго не мучити. А повірите мені на слово, такий десь кіло 300. А тепер побігли відпускати. Оце рибалка. За сьогодні з гарних риб у мене було два судака. І навіть нехай що один зайшов в бровку, залишився. Потім два гарних окуня. І ось вам жерех. Ну я не знаю, ну рибалка просто бомба, просто суперклас. Да, ось вам і жерешок залетів. Не скажу, що це для мене стало несподіванкою, тому що дуже багато виходів по поверхні сьогодні цієї риби спостерігав. Була думка навіть спробувати зловити його цілеспрямовано. Але він влетів саме на силікон. Саме на силікон, там, де в нас починається трава. Взяв з поверхні, з гарною покльовкою, дуже глибоко заковтнув приманку. Ну і розмір, бляха, розмір приємний. От тільки що знову покльовочка була. Це вже окунь. Є! Окунчик. Окунчик. О, підіймайся давай. Це, напевно, трошки поменше за попередніх буде, але все одно приємно. <laughs> Ось він. Ось він, друзі. Ну що, ну хіба це не круто? Хіба це не щастя риболовне? І приманка навіть далеко не найменша, як для цього окуня. А він її жере як в останній раз.
Рибалку на сьогодні завершено. А як для такого низького рівня води, скажу я вам, дуже-дуже непогано ми з вами сьогодні відловилися. Усіляку мілочовку рахувати не буду, а от по гарній рибі судак кіло 700 з копійками в моєму заліку. А ще більший судак залишився в бровці. А після цього було два гарних окуня грамів по 300-400, білизна десь на кіло 300. І, на жаль, ще дві покльовки не попало в кадр. Перша була сомова, він підсів на приманку без покльовки, майже одразу відвалився, але фрикціон позмотував досить гарно. І ще одна жерехова покльовка також не попала в кадр. Відбулася вона також на вимотуванні приманки з поверхні. Не знаю, який там розмір жереха був, але лупанув досить гарно. В принципі, можна було ловити ще, рибка покльовує, але бажання вже ніякого нема. Я думаю, що продовжимо з вами завтра. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкос, підписочка, залишайте коментарі і до зустрічі на Дніпрі.